Ой, які красуні, дивіться, які красуні купила. Деякі, можливо, посажу на підвіконні, деякі, можливо, на дачі. Подивимося. Такі красуні тут і білі є, дивіться, які різноманітні. Ну, така пітунія ароматна, тільки фіолетова найароматніша. Чи багато будуть квітів. Потім сурфінія така чудова. Лобелія. Вони, до речі, залишилася ще минулорічна, вижила сурфінія на балконі. Я навіть і не чекала, що вони в мене, ну, отут, от дивіться, яка оця от вижила якось, і тут навіть от якийсь бутончик утворюється, треба буде її теж підрізати. Але от така от цікава, минулого року вона у мене росла. І от така тут теж я її отак от трошки, мабуть, прищеплю, щоб вона у нас теж кущилася. Все, всім гарного, чудового дня. Пока-пока. От ще тут гарні у мене такі чудові розпускаються, різні отакі класнючі мої сукуленти. Я їх дуже люблю. О, така гарна пеларгонія. Така. А ця взагалі шикарна. Дивіться, який кущик цілий. І оці монетки, дивіться, які вони класні. Це в нас бегонія Black Velvet така. Такі от тут цікаві листочки чорні, чорні. І отака от Black Velvet. Такі квіточки красиві. І тут ще це вони вже трошки перецвітають, бачите? Такі собачки. Ніжні, ніжні. Вже поперецвітали деякі, оці ще залишились. Все, всім пока-пока.